Привіт! В цьому відео ми покажемо, як обробляти замовлення в адмінпанелі магазину на платформі Хорошоп. Текстова інструкція до цього відео є в описі. А перейти до бази знань з усіма інструкціями ви можете, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Для роботи із замовленнями в адмінпанелі перейдіть в розділ «Замовлення». У верхньому меню або у колонці «Статус» можна відсортувати нові замовлення. Оберіть замовлення та натисніть кнопку «Почати обробку». Після цього відкриється сторінка замовлення, а статус замовлення зміниться на «В обробці». Якщо товар оплачено, у полі «Оплата» оберіть «Так» і натисніть «Зберегти». Якщо замовлення оплачене онлайн, статус оплати зміниться автоматично. У Хорошопі є можливість створити ТТН одразу в адмінпанелі, якщо у вас підключена інтеграція з новою поштою. Спочатку переконайтеся, що на сторінці обробки замовлення в полі «Варіанти доставки» обраний один з трьох способів: нова пошта, кур'єром нової пошти або поштомат нової пошти. Перевірте правильність даних отримувача. У блоці «Параметри відправлення» вкажіть необхідні дані, якщо вони відрізняються від заданих за замовчуванням, наприклад, загальну вагу та габарити посилки. Щоб сформувати ТТН, натисніть «Розрахувати». Після цього у замовленні ви побачите номер ТТН, вартість та дату доставки. Для друку ТТН натисніть «Друк накладної». Після того, як ви натиснули «Друк накладної», редагувати накладну не можна. За потреби ви можете натиснути «Видалити ТТН». Накладну буде видалено, і для замовлення можна буде створити нову ТТН з іншими параметрами. Про налаштування інтеграції з новою поштою дивіться в нашому окремому відео, посилання в описі. Для замовлень, у яких вибраний варіант доставки Укрпоштою, також можна створити ТТН на сторінці обробки замовлення. Переконайтеся, що на сторінці обробки замовлення в полі «Варіант доставки» обраний один з чотирьох способів: Укрпошта Експрес до відділення, Укрпошта Експрес кур'єром, Укрпошта Стандарт до відділення або Укрпошта Стандарт кур'єром. Перевірте правильність даних отримувача. У блоці «Параметри відправлення» вкажіть необхідні дані, якщо вони відрізняються від заданих за замовчуванням, наприклад, загальну вагу та габарити посилки. Зверніть увагу, Укрпошта тарифікує відправлення за об'ємом. У зв'язку з цим передача всіх трьох вимірів у ТТН є обов'язковою для її коректного формування та розрахунку вартості доставки. Для формування ТТН необхідно натиснути «Розрахувати». Після цього на сторінці обробки замовлення з'явиться трекінговий номер відправлення та дані про доставку. Після того, як ви натиснули «Друк накладної», зміни в накладну вносити не можна. Якщо необхідно, ви можете натиснути «Видалити ТТН». Після цього можна буде створити нову ТТН з іншими параметрами. Крім стандартних статусів обробки, для замовлень з варіантом доставки Укрпошта додано статус «Не зареєстровано у відділенні». Цей статус буде автоматично надано замовленням після формування ТТН Укрпошти та до передачі відправлення до поштової служби.
Про налаштування інтеграції з Укрпоштою дивіться в нашому окремому відео, посилання в описі. Змінити статус замовлення можна у верхній частині сторінки редагування замовлення. Якщо у вас підключений сервіс для відправки СМС, то при зміні статусу на «Надіслане» з'явиться вікно повідомлення. В ньому можна відредагувати повідомлення і надіслати його. Після того, як покупець отримав замовлення новою поштою або Укрпоштою, статус замовлення автоматично зміниться на «Доставлене». Якщо ж таке замовлення не було отримане, статус зміниться на «Скасоване». На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки.